Так, можливо, я колись була злостива, і, можливо, мій характер був лихий, та в пориві каяття змінила я життя і вибрала цілком нові шляхи. Чуєш? Я, на щастя, трохи знаюся на чарах, хай там як себе не мислю я без них. І вони тепер мені, як ліки рятівні для знедолених, самотніх і сумних. Отак от. О, нещасні серця, тяжкі думки. Та поточити бажає, хоче пару ти знайти, допомогти. Залюбки. Сюди нещасні несуть свою біду і питають, де шукати рятунку від журби, де шукати, я знайду. Але плата за мій труд має вчасно бути тут, або холодний вашим душам буде душ. Тож умова ця проста, а взагалі-то я свята для сумних і змучених душ. А тепер до діла. Я приготую піло, яке перетворить тебе на людину на три дні. Чула, на три дні. Слухай далі, це дуже важливо. Перш ніж на третій день зайде сонце, ти маєш закохати в себе нашого принцика, а доказ його поцілунок. Але не який-небудь, а поцілунок справжнього кохання. І якщо він поцілує тебе до заходу сонця у третій день, ти назавжди залишишся людиною. Але якщо ні, ти знову станеш русалонькою і будеш моя. Домовились?